Моє щастя. Хай люди женуться за втіхами світу, женуться за брязкотом злота дзвінким, затоптано душу, багном оповиту, востаннє затопчуть нехай перед їм. Хай люди женуться за владою в світі, вганяють за правом веліти страшним. І хай рубікони всі кров'ю политі, не страшно для його проходити їм. Хай люди женуться за славою в світі і за фіміамом її запашним. І в йому знаходять, нехай немов діти, усе, що бажали, що марилось їм. Те право веліти і сяйво від слави, а з їм і ті гори усі золоті, віддам я за милої погляд ласкавий, віддам за кохання хвилини святі. Віддам я за милої карії очі, за погляд, за усміх, як щастя ясний. Віддам за ті райськії місячні ночі і за поцілунок, як сонце палкий. Віддам, не жалівши, віддам без вагання, без влади, без слави, без втіх золотих. Я знаю, хвилини палкого кохання я дужчий, щасливіший буду за всіх. Але ж і ті очі, ясні, що кохаю, але ж і рожеві ті пишні уста, і те раювання солодке без краю, що дасть нам кохання доба золота. Але ж я усе це віддам без вагання, за те, чого краще ніколи не знав, що вище от влади, от слави й кохання, що раз тільки й мав би, якби я придбав. І хоч після того не міг би я жити, і хоч я на мить тільки й бачив би рай, але ж я віддав би усе на цім світі за змогу умерти, за рідний свій край. Автор Борис Грінченко.